Готові до глибоких змін? Сьогодні ми розглянемо книгу, яка може допомогти вам залишити травми в минулому і почати нове життя. Ця книга – це справжня революція у розумінні психотравм. Ви побачите, як автор, експерт у галузі травматерапії, показує, що тіло може бути ключем до зцілення. Хочете дізнатися, як звільнитися від минулого і знайти внутрішню гармонію? Дивіться далі. Це буде незабутньо. Тіло веде лік. Як лишити психотравми в минулому стала міжнародним бестселером, продаючи мільйони копій по всьому світу. Ван дер Колк, провідний експерт у галузі посттравматичного стресового розладу П Т С Р, здобув визнання за свої новаторські дослідження та унікальний підхід до лікування травм. Його книга допомагає подолати проблеми з самооцінкою, емоційними розладами та знайти внутрішню гармонію. Вона є обов'язковою для всіх, хто прагне зрозуміти, як минулі травми впливають на наше тіло і розум і як звільнитися від їхньої тягарі. У своїй книзі «Тіло веде лік» я прагну пояснити, як психотравми впливають на наш організм. Коли ми переживаємо травматичний досвід, наш мозок і тіло зберігають ці спогади. Часто ці спогади залишаються в нашій підсвідомості, але вони впливають на наше повсякденне життя, викликаючи тривогу, депресію та інші проблеми. Щоби вилікуватися, ми повинні зрозуміти, як наші тіла зберігають ці травми і як ми можемо звільнитися від їхнього впливу. Визнання того, що травма справжня і має фізичні наслідки, є першим кроком до зцілення. Коли ми переживаємо травму, наш мозок переходить у режим виживання, що змушує нас відчувати постійний стрес. Це може призвести до хронічних проблем зі здоров'ям, таких як біль, безсоння та хвороби серця. Важливо розуміти, що ці симптоми не є в нашій голові. Вони реальні і потребують лікування. Одним із найважливіших аспектів зцілення є робота з тілом. Тіло зберігає спогади про травму на фізичному рівні, тому важливо знайти способи звільнити ці спогади. Йога, медитація та інші види тілесної терапії можуть бути надзвичайно корисними. Розуміння зв'язку між тілом і розумом є критично важливим для зцілення. Наш мозок обробляє травму, використовуючи ті самі нейронні шляхи, що й наші тіла. Цей зв'язок пояснює, чому фізичні симптоми можуть супроводжувати емоційні страждання. Навчання слухати своє тіло і розуміти його сигнали є ключовим аспектом у процесі зцілення. Робота з тілом може включати різні техніки, такі як масаж, дихальні вправи та тілесна терапія. Ці методи допомагають звільнити напруження і зняти стрес, який зберігається в тілі після травми. Важливо знайти ті методи, які підходять саме вам, і робити їх частиною свого щоденного життя.
Пам'ятайте, що зцілення – це процес, який вимагає часу і терпіння. Важливо не поспішати і давати собі дозвіл на відпочинок і розслаблення. Знайдіть час для себе і своїх потреб і не бійтеся звертатися за допомогою, коли це необхідно. Йога є однією з найважливіших технік зцілення. Вона допомагає нам відчути своє тіло, знайти внутрішню гармонію та знизити рівень стресу. Йога дозволяє нам знову відчути контроль над своїм тілом, що є важливим аспектом зцілення. Практика йоги може бути різною, і важливо знайти той стиль, який підходить саме вам. Медитація також є важливою частиною процесу зцілення. Вона допомагає зосередитися на теперішньому моменті і звільнитися від негативних думок. Медитація може бути складною на початку, але з часом вона стає легшою і приносить більше користі. Важливо почати з кількох хвилин на день і поступово збільшувати час практики. Інші техніки, такі як дихальні вправи та тілесна терапія, також можуть бути корисними. Важливим аспектом зцілення є розуміння того, що травма може змінити нашу сприйнятливість до світу. Це означає, що ми можемо відчувати постійний страх та тривогу. Терапія розмовами, когнітивно-поведінкова терапія та інші методи можуть допомогти нам переосмислити наші спогади та навчитися справлятися з емоціями. Важливо знайти терапевта, який розуміє специфіку роботи з травмами. Відновлення почуття безпеки є ключовим моментом зцілення. Травма змушує нас відчувати себе вразливими та беззахисними. Важливо створити середовище, в якому ми будемо почуватися захищеними. Це може бути наш дім, робоче місце або місце для відпочинку. Співчуття до себе також є важливим аспектом зцілення. Часто ми є найсуворішими критиками самих себе, особливо коли йдеться про травму. Важливо навчитися бути добрими до себе, розуміти, що наші реакції на травму є нормальними і природними. Самоспівчуття може допомогти нам відновити емоційну рівновагу та покращити самопочуття. Соціальна підтримка є ще одним важливим фактором зцілення. Травма може змусити нас відчувати себе ізольованими та самотніми. Важливо знайти людей, які розуміють нас і підтримують. Це можуть бути друзі, сім'я або групи підтримки. Взаємна підтримка допомагає нам почуватися зрозумілими та прийнятими. Творчість також може бути потужним інструментом для зцілення. Малювання, музика, письмо та інші форми самовираження можуть допомогти нам опрацювати наші почуття та знайти нові способи бачити світ.
Творчість дозволяє нам висловити те, що важко сказати словами, і може бути надзвичайно терапевтичною. Пам'ятайте, що процес зцілення не є лінійним. Будуть дні, коли ми відчуватимемо себе краще, і дні, коли ми будемо боротися з болем. Це нормально. Головне – не здаватися і продовжувати працювати над собою. Кожен крок вперед – це перемога. Нарешті, варто зазначити, що кожен з нас має силу зцілитися. Незалежно від того, наскільки глибокою є травма, ми можемо знайти шляхи до відновлення. Важливо вірити в себе і свої можливості. Травма може змінити наше життя, але вона не повинна визначати наше майбутнє. Ми можемо знайти силу всередині себе і створити нове, щасливе життя. Одним із найважливіших кроків у зціленні є вивчення зв'язку між тілом і розумом. Наші тіла можуть розказати нам багато про те, що ми пережили, і про те, як ми можемо зцілитися. Навчання слухати своє тіло і розуміти його сигнали є ключовим аспектом у процесі зцілення. Робота з тілом може включати різні техніки, такі як масаж, дихальні вправи та тілесна терапія. Ці методи допомагають звільнити напруження і зняти стрес, який зберігається в тілі після травми. Важливо знайти ті методи, які підходять саме вам, і робити їх частиною свого щоденного життя. Пам'ятайте, що зцілення – це процес, який вимагає часу і терпіння. Важливо не поспішати і давати собі дозвіл на відпочинок і розслаблення. Знайдіть час для себе і своїх потреб, і не бійтеся звертатися за допомогою, коли це необхідно. Травма може впливати на наше життя різними способами, і кожен з нас реагує на неї по-різному. Важливо розуміти, що немає правильного чи неправильного способу реагувати на травму. Кожен з нас має свій унікальний шлях до зцілення, і важливо шанувати цей шлях. Навчання нових навичок також може бути корисним у процесі зцілення. Це може бути нове хобі, заняття спортом або навіть вивчення нової мови. Нові навички допомагають нам зосередитися на позитивних аспектах життя і знайти нові джерела радості і задоволення. Важливо також навчитися відпускати минуле і зосереджуватися на теперішньому. Травма може змусити нас застрягнути в минулому, але зцілення вимагає, щоб ми навчилися жити в теперішньому моменті. Практики, такі як медитація та усвідомленість, можуть допомогти нам зосередитися на тут і зараз і знайти спокій і гармонію. Зміни в харчуванні також можуть відігравати важливу роль у процесі зцілення.
Здорове харчування допомагає підтримувати наші тіла і розуми в гармонії, покращує настрій і дає енергію для щоденних справ. Включайте у свій раціон більше свіжих овочів, фруктів і інших корисних продуктів. Важливо також не забувати про важливість сну. Добрий сон є необхідним для нашого фізичного і емоційного здоров'я. Створіть регулярний режим сну, уникайте стимуляторів перед сном і створіть спокійну атмосферу у спальні. Це допоможе вам краще відновлюватися і справлятися зі стресом. І нарешті, пам'ятайте, що ви не самотні у своєму шляху до зцілення. Багато людей пережили травми і змогли знайти шляхи до відновлення. Знайдіть свою спільноту, де ви зможете ділитися своїми переживаннями і отримувати підтримку. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі і знайти шлях до нового, щасливого життя. Тіло веде лік – це не просто книга про травму, це керівництво до зцілення і відновлення. Вона допомагає нам зрозуміти, як минулі події впливають на наше теперішнє і як ми можемо знайти силу всередині себе, щоб подолати ці виклики. Вірте в себе, працюйте над собою і пам'ятайте, що зцілення можливе. Ви заслуговуєте на щасливе і здорове життя. Розуміння зв'язку між тілом і розумом є критично важливим для зцілення. Наш мозок обробляє травму, використовуючи ті самі нейронні шляхи, що й наші тіла. Цей зв'язок пояснює, чому фізичні симптоми можуть супроводжувати емоційні страждання. Навчання слухати своє тіло і розуміти його сигнали є ключовим аспектом у процесі зцілення. Робота з тілом може включати різні техніки, такі як масаж, дихальні вправи та тілесна терапія. Ці методи допомагають звільнити напруження і зняти стрес, який зберігається в тілі після травми. Важливо знайти ті методи, які підходять саме вам, і робити їх частиною свого щоденного життя. Пам'ятайте, що зцілення – це процес, який вимагає часу і терпіння. Важливо не поспішати і давати собі дозвіл на відпочинок і розслаблення. Знайдіть час для себе і своїх потреб, і не бійтеся звертатися за допомогою, коли це необхідно. Травма може впливати на наше життя різними способами, і кожен з нас реагує на неї по-різному. Важливо розуміти, що немає правильного чи неправильного способу реагувати на травму. Кожен з нас має свій унікальний шлях до зцілення, і важливо шанувати цей шлях. Навчання нових навичок також може бути корисним у процесі зцілення. Це може бути нове хобі, заняття спортом або навіть вивчення нової мови. Нові навички допомагають нам зосередитися на позитивних аспектах життя і знайти нові джерела радості і задоволення. Важливо також навчитися відпускати минуле і зосереджуватися на теперішньому моменті. Практики, такі як медитація та усвідомленість, можуть допомогти нам зосередитися на тут і зараз і знайти спокій і гармонію. Зміни в харчуванні також можуть відігравати важливу роль у процесі зцілення.
Здорове харчування допомагає підтримувати наші тіла і розуми в гармонії, покращує настрій і дає енергію для щоденних справ. Включайте у свій раціон більше свіжих овочів, фруктів і інших корисних продуктів. Важливо також не забувати про важливість сну. Добрий сон є необхідним для нашого фізичного і емоційного здоров'я. Створіть регулярний режим сну, уникайте стимуляторів перед сном і створіть спокійну атмосферу у спальні. І нарешті, пам'ятайте, що ви не самотні у своєму шляху до зцілення. Багато людей пережили травми і змогли знайти шляхи до відновлення. Знайдіть свою спільноту, де ви зможете ділитися своїми переживаннями і отримувати підтримку. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі і знайти шлях до нового щасливого життя. Тіло веде лік – це не просто книга про травму, це керівництво до зцілення і відновлення. Вона допомагає нам зрозуміти, як минулі події впливають на наше теперішнє і як ми можемо знайти силу всередині себе, щоб подолати ці виклики. Вірте в себе, працюйте над собою і пам'ятайте, що зцілення можливе. Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати пізнавальний контент у такі важкі часи. Пропонуємо вам задонатити бодай десять гривень на банку. Всі кошти ми спрямовуємо на допомогу З С У, а також на розвиток каналу.